Вітаю всіх на четвертому етапі. У нас зараз гонка в Монзі і старт четвертої гонки. Так, Юрій стартує першим, другий Артем, третій Віктор, четвертий вже Олексій, потім п'ятий Антон. Так, подивимося, чи вмістяться пілоти всі. Так, заходять, вроді би чисто. Ай, ні, Артем. Не Артем, а... Так, Артем, Балу, Артем. Він, е, на жаль, створив небезпечну ситуацію і зразу три пілота постраждали. На жаль, це досить таке негарний вчинок, на жаль. Ну, а він зараз має четверте місце, а хлопці залишилися позаду. Шкода. Так, поки що між собою борються Юрій з Артемом. Далі Артем насі-, посідає на Віктора. І, ого, яка боротьба! Side by side заходять. Артем на внутрішній, Юра на зовнішній, не пускає. Контакт, ну, такий допустимий легкий контакт. Все дуже так, всі вміщаються, є місце кожному. Чудова боротьба. Е, Андреолі не робить, е, жорстких, е, дайвів, не виштовхує. В принципі, дуже чиста боротьба від пілота. Це радує. Так, намагається знову знайти можливість, де обігнати. Юрій трішечки від'їхав, дуже близько, дуже близько. Це навіть знову можна йти на атаку. В принципі, B M W має непогану швидкість, але тут Ford має її ще краще, оскільки в нього є турбіна, єдиної машини є тут турбіна. До речі, пілоти зараз помінялися автівками. Треба було вивчати їх заново, трошки інші налаштування, інша поведінка. Але для наших всіх топ-пілотів це не є завадою і одразу до них всі привикли. Звісно, є трошки невеличкі помилки можуть бути, але це нормально, це ж є гонки. Ой, щось Ар-, Антон дуже далеко, їде зараз поки останнім. Так, а Артем йде на атаку, Артем йде на атаку, бо зовні залишається на середині. Буде атака. Не, не було, не, не було вийшло. Але там бачимо поки що Віктор третій, Артем там, е, трішечки послизнувся. Але його от уже Олександр хоче його обганяти. Подивимося, чи вдасться йому це, досить близько. Mercedes теж має тут і хорошу швидкість, і хорошу управляє. Ох, щось, щось Артем дуже так дьоргає автівку. Складно йому, мабуть, їхати, мабуть, ще не привик до цієї, цього авто. Хочу зрозуміти, як тут можна на ньому заходити. Ой, пішов в атаку, пішов в атаку, так, обійшов. Ах, помилка від Артема, вибиває він Віктора. Ай, знову, знову у нас е, Попав в поле зору. Ну, він це зробив, звісно, через помилку. Далі агресивний обхід від Олександра. А, ті вже від... відсунули Артема трішечки далі. Так, а тут бачимо, що і Євген. Євген вже на четверте місце. О, тут Богдан з Артемом. Ага, Богдан позовні, по піску і залишає. А, ні, трошечки та, відстав, відстав, бо заїхав на пісок. Трішки, мабуть, були контакти з ними і виштовхнули його назовні. І ще й штраф, то, в принципі, цей обгін не дав би йому нічого. Буде зараз знову відновлювати. Так, дуже, до речі, активна боротьба, всі між собою борються. Досить цікаво, хоч, в принципі, в цій гонці небагато автівок, але всі між собою борються. У Івана цього разу не склалося, трішечки він не добре налаштував автівку і не, не є конкурентним зараз на цій трасі з цими налаштуваннями. Так, і Антон обходить Івана без якоїсь складності. Бачимо, Артем поки що поставив швидке коло. Так, дивимося далі на Артема, Євгена, Олександра. Так, можливо, потенційна боротьба між Єв... е... Євгеном і Олександром. Так, так, пішов, пішов на обгін. Чудово, чудово. Ох, який хороший перший сектор. Ах, помилочка. Помилочка. І зразу втрата позиції. Олександр з цим одразу ж скористався. А, так, і Олександр на подіумі на третьому місці. Зібрав за собою весь пелотон. Тут намагаються всі під'їхати, нас догнати. Так, вже, в принципі, Богдан близько. Я думаю, о, це атака, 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 атака. Пішов на внутрішню. Так, обійшов, обійшов. Щось не складається. Зразу Антон тут, тут як тут. І вже не посідатиме на Богдана. А, а тут нас Олександр обігнає Євгена. Е, так, Антон ще далеко не встигає. А так, Євген не втратив позицію. Так, знову повторна атака. Дуже близько, прям, прям дуже близенько. А ну буде... Ні, не вганяє. Ой, небезпечно зараз. В принципі, Форд гальмує раніше. Ах, трішечки був легенький контакт, але, але так, не, об... не обійшов, не обійшов Олександр. В принципі, та, логічно, бо це було б, в принципі, неправильно з таким штовханням обходити. Так, бачимо, поки що Юрій і Артем намагаються між собою розібратися, хто швидший.
Але без якихось серйозних атак. В основному все було на, тільки на початку, а далі вже тримається. Так, і Євген у нас третім, третім залишається. От і Богдан, Богдан обігнає Олександра. Так, обійшов по внутрішній, в принципі, це його зараз суперсила. Він так всіх обходить по внутрішньому. B M W е, краще гальмує, краще походить повороти, але теж має непогану максималку. Хлопці трішечки недостатньо реалізовують Mercedes. На жаль, Віктора був дуже хороший час на старті, мав хорошу високу позицію. Ох, яка агресивна боротьба між Антоном і Богданом. Е, Віктор міг поставити хорошу позицію. Е, і побачимо, що е, він міг би тут мати дуже хороші шанси, насправді. Побачимо вже на наступну гонку, чи вдасться йому реабілітуватися і покращити свої позиції, і зібрати більше очок. Бо зараз, на жаль, в нього остання позиція. Так, бачимо, Олександр намагається обійти Антона, пішов на внутрішню, мав доброго сліпстріма, ще сліпстрім від Богдана має, тому, в принципі, всі, всі є шанси. Side by side ідуть. Далі дивимося, що тут у нас на початку нічого. Е, так, тут у нас, ох, хлопці, зараз може щось там статися. Зараз всі будуть заходити в перший, в перший поворот. А, так, всі вмістилися. Богдан обійш... обійшов Олександра. Так, і вже наступне це буде в нього Євген. Вже наступна ціль. Так, дивимося, що в нас тут далі. Поки що Андріолі вже збирає чудове коло. Коло, коло. Гарно ковтає сосиску. Ай, штраф. Трішечки, значить, не дуже гарно. Вже не буде шансів обігнати на цьому колі. Так, ох, ой. Оце Артему не пощастило. B M W трішечки нестабільна. І не завжди знаєш, коли тебе зірве. Як далеко його відкинуло цей розворот, ще й штраф аж на шосту позицію. Але я думаю, для нього це не є сильною проблемою. Він може навіть за ці три кола швиденько реабілітується. Так, трішки щось я не розговорився ще до запису. О, як агресивно вийшов Олександр. Тут зараз буде можливість в Антона обійти. Він наближається. А, ще й штраф. То, в принципі, на наступному колі точно він його би обійшов. Але навіть і в боротьбі. Так, так, захищається. Контратаки тут, в принципі, не може бути. Перемотаємо трохи далі, подивимося.
Що в нас тут? Вже атака. Ах, Богдан якраз був позаду і Євгена була помилка, його розвернуло, на жаль, другу позицію він втратив. Шкода, шкода. Міг мати тут досить хороші очки. І залишалося буквально небагато вже до фінішу. Прикро, дуже прикро. Але, на жаль, це перегони і таке інколи стається. Треба над цим пильнувати і далі цього не допускати. І бачимо результати першого, першої гонки, ой, першої гонки четвертої, четвертого етапу. У нас переміг Юрій, перша перемога його взагалі, до речі, в цих гонках. Друге місце Богдан, третя Антон, четверте в нас Артем, потім п'ятий у нас е, людина, яка досить була в багатьох контактах в цій гонці, причому таких критичних. От наша та п'ятірка. Так, тепер вже друга гонка. Артем уже перший, в нього буде велика перевага відірватися від пелотону, поки всі будуть тут штовхатися і обганяти. Так, і вся увага на перший поворот. Так, щось знову. Балу, так, Балу у нас Артем. Так, ох! Трафік. Трошечки зупинили Юрія. Він, в принципі, щоб не порозбивати всіх, легенько тільки втикнувся Віктора. Так. Артем другий проти іншого Артема. Ох, як агресивно. Тут до контакту було лише чуть-чуть. О, вже Богдан іде в атаку. Богдан у нас атакує Олександра. Так, успішна атака. Богдан швиденько хоче наздогнати Артема і боротися за... І одного, і другого Артема, і боротися вже за перемогу. Бо минулий раз він приїхав тільки другим. Я думаю, це не той результат, на який він хоче. Йому треба збільшувати кількість очок, тому що Артем нас зараз лідирує. Є досить таки немаленький відрив, тому треба наздоганяти. Так, Антон уже тут, як тут, за Олександром, теж буде пробувати наздогнати і здобути собі позицію. Так, тут бачимо боротьба двох мерседесів. Ззаді B M W вичікує, зловило штраф, тому вже, в принципі, у нього тут без... Ай, шкода, знову, знову Євген. Євгену щось сьогодні не, не зайшло. Багато, вже другий раз його розвернули на початку гонки. На жаль, на жаль, вже буде останнім. Так, Юрія плюс одна позиція. Він спостерігає за тим, як Mercedes борються. Так, вертаємося до наших топів. Так, бачимо, тут поки що не сильно змінилося. Чи буде атака від Артема на Артема? Так, Артем захищається, зразу займає внутрішню. І Артем, в принципі, обережненько, так, вже без інцидентів. Чудово, так, чисто, досить чисто. Знову пряма. Вся потужність Ford, а ну, чи опанує її Артем проти Андреолі. Так, на внутрішній, на зовнішній, зовнішню. Ар-, Андреолі залишається на внутрішній. Так, пішов обі... Ах! Ох, яке ниряння від Ар-, від Андреоля. Це от, от. От він показує, що ні, ні, позиція перша моя, нікуди, нікого не пущу. Ай, Богдан штрафом, все, вже, в принципі, Олександр, навіть якщо й програє позицію... Ох! Ай, вилітає. Вилітає Артем. Так, занадто пушив на виході. Вилетів він тут. Так, Богдан у нас зі штрафом. Вже напосідатиме на Олександра. Але, в принципі, як навіть якщо він його зараз обжене, далі буде скидання штрафу і це буде втрата позиції. Але ззаді Антон, він точно має обіг-, обганяти Богдана. Ох, як вони близько один з одним. Так, зараз... Ох, як агресивно вони виходять. Тут дуже багато шансів розкласти машину в такому повороті. Так, от, от Антон має обійти Богдана. Далі Юрій обходить на прямій Івана. Щось Юрій дуже довго пробирається тут насправді. Слабовато. Так, Віктор вже напосідає на Артема. Буде обгін. Так, пішов на внутрішню. Хороший вихід був від Віктора. Я думаю, що тут має бути збережений обгін. Фото-фініш. Так, Віктор попереду. Тоді він може навіть пізніше загальмувати. І дуже легко зайти в поворот. Так, це і відбувається. Віктор виграє позицію. Далі Богдан, бачимо, хоче повернути програну позицію від Антона. Так, вже не посідає. Хапає сліпстрімчику і буде, мабуть, зараз обганяти. А Віктора зараз поки найшвидший час, до речі. Так що Віктор має всі шанси піднятися до подіума. О. Ай, походу, зрізка зараз буде штраф. А, в Антона одна секунда аж. Ого. А, і Богдану теж дали, так, так. Двоє зі штрафом. Ну, тут, в принципі, Богдан обійде Антона, оскільки в нього на, на пів секунди більше, це якраз дасть йому виграти цю позицію. До речі, Олександр молодець. Е- Ох, який синхронний дріфт від БМВ, це неймовірно. Оце вищий пілотаж пілотів. Вони, певно, не на Т Д М приїхали, а на дріфт, дріфт-гонку. Ні, ну це було чудесно, насправді, це було неймовірно. Так, Віктор уже, до речі, четвертий, третій, то ст-, ст-, стартував останнім. Чудова гонка від Віктора, молодець. От, оця реабілітація від пілота, до речі, молодець, чудово пілотує зараз в Д Т М. Добре навіть і конкуренція Богдану, і Ан-, Артему Андреолі. Тому чудово, молодець. Так, буде, буде обгін. Так, дивимося. Ну, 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 ні, не пішов, не пішов, не пішов. Напосідає на Богдана. Богдан вже не думає за Олександра, думає, аби Віктор його не обійшов, дуже близько. Ой, Юрій, е, помиляється, зараз його обійде Артем. Тому, в принципі, знову буде та сама боротьба. Так що Юра втрачає свої можливості. Лишилося чотири кола, до речі. Так, от непогано. Перший сектор. Подивимося, що, в принципі, з такою помилкою, значить, можна ще краще. Так, вроді би йде на обгін. Так, так, внутрішня, в принципі, це сильна сторона B M W. А ні, Ford не пускає. Добрий вихід. Плюс турбіна. Не дається, не дається B M W обігнати. Знову side by side, неймовірно. Дуже чиста боротьба. Мабуть, е, Артем трошечки зробив висновки після першої гонки, де він занадто агресивно себе поводив і дещо створював дискомфорт іншим пілотам. Так. Але поки що в цій гонці все гаразд. Подивимося, як далі буде їздити, чи не буде подібних інцидентів. Бо якщо так подивитися, в принципі, за го-, за всю, за весь час гонок їх було три таких важких. Ніхто скарг не подавав, вони не фіксувалися, але, в принципі, зафіксовано два таких тяжких інциденти. Тому, якщо буде третій, це буде дискваліфікація. Так, перехрещення від Антона, чудове перехрещення. Що це буде? Збереження четвертої позиції, дивимося. Чи повертає він її? Side by side. Фото фініш. Так, мабуть, B M W. Ой, тут так розігнався, що може зараз не попаде в цей. А ні, все, все добре, все попав, чудово, зберігає позицію, круто, молодець. Чудовий пілотаж. А, Юрій вже обійшов, е, Артема. В принципі, будемо намагатись наздогнати далі. І що Антон уже тут, як тут, біля Олександра, так, іде, обходить, обходить Олександра. Олександр перехрещує, зайшов на внутрішню. Антона трішки винесло на брудну траєкторію.
Ах, молодець Олександр. Чудово, чудово, чудова оборона. Це повернута своя позиція. А Юрій штрафом, то в нього, в принципі, вже все. Тут без шансів. Андреолі впевнено літ... Ай, помилка від Антона, ай-яй-яй. Зразу мінус дві позиції. Шкода. Шкода. Добре йшов. Так, тепер Олександр у нас третій. Віктор четвертий. Андреолі у нас мчить на всіх парах, над фіолетовими секторами. Так, бачимо боротьба двох мерседесів. Помилка від Олександра. Віктор чудово вийшов. Внутрішня траєкторія. Це буде обгін. Це буде обгін, ще й вирішний. Так, вирішний обгін. Молодець, Віктор, третя позиція. Так, Антон же тут. І Юрій ж навіть під'їхав. Ого. Це зв'язка тут вже пілотів зібралася. Має бути далі боротьба. Проліт... Ах, Антон пішов в атаку. Обходить, обходить, так. Дуже-дуже смілива, до речі, атака. А Юрій знову має штраф, значить в нього без шансів. Так, що Андреоль везе фіолетові сектори? Це мають бути найкраще коло. Дріфт, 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 дріфт. Ай, не... Ой, ще вдарив, ще й вдарив. Все, Богдан вже пролетів. Зразу ж. Тут хлопці між собою розбираються. Так, Юрій штраф. Що, Віктор вже за Андреолі, до речі. Ще трошечки йому залишилось. Але, в принципі, лишилося два кола. Ай! О, удар. О, оце не пощастило Антону. Його зачепив Олександр. Далі Юрій в'їхав в Антона. Антона викинуло з траси. А, знову. Його й тоді розвернуло на початку, зараз в кінці. Це, мабуть, дуже обідно насправді. Досить гарно йшов. Звісно, ще й дві ці помилочки у першому повороті. Ну, не очікував Олександр. Ой, помилка, помилка від Андреолі. І що, це можливість Віктору? Так, Віктору, Віктор скористався цією можливістю. Він вже другий. І що, в нас флешбеки від е, попередньої гонки, тільки цього разу вже не за перше місце вони борються, тому що там впевнено їде Богдан, а за друге, третє. Подивимося, чи цього разу Віктору вдасться зберегти позицію проти Артема, чи Артем вигризе цю позицію Віктора. Це має бути якась дуже сильна боротьба. Так, Юрій за тим всім здалека наблюдає. На жаль, через ту прикру ситуацію він не здобув ці дві позиції.
Але в боротьбі, я думаю, йому би цього не вдалося. Так, Артем мчить на всіх парах. Машину аж кидає. Так, фіолетові сектори аж дві десятки везе Богдану. Ох, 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 ох. Гарний вихід, гарний вихід. Ну, це було дуже безстрашно. Там насправді B M W нестабільніше після Сосіджа. Так, внутрішньо все обійшов. Отак останнє коло. Подивимося, чи Віктор зможе контратакувати. Він дуже близько, є сліпстрім. Ох, агресивно виїжджає Артем, небезпечно на цих поребриках. Цей B M W ж хоче зриватись. Так. Віктор в сліпстрімі. Чи буде йти? Так, Артем тримає внутрішню траєкторію. Так, пішов нас ззовні. Чи буде тут у нас перехрещення обгону? Ні. Немає, немає, не ризикує Віктор. Вже, в принципі, мабуть, змирився з третім місцем. Так, подивимося, кращий вихід. Ні, ні, то здалося, здалося. Я думав, що, в принципі, Віктор зможе обійти зараз Артема. Але, на жаль, ні. Так, подивимося, останній шанс, Вікторе. Чи буде ризиковане пізнє гальмування і внутрішня? Намагався, але недостатньо, мабуть, було відстані. Так, на жаль, трішечки не вистачило. Трішечки не вистачило, але неймовірна гонка від Віктора. З останнього місця добратися до третього. Так, вітаємо Богдана з перемогою. Андреолі другий. Далі у нас третій Віктор, четвертий Юрій, п'ятий Артем, шостий Антон, сьомий Олександр, восьмий Іван і дев'ятий Євген. На жаль, Євгена щось дві гонки не задались. Так що така в нас гоночка. Тому